Греби стоячи, черкаські екстремали у дніпровських водах катаються на дошках для серфінгу. Цей вид спорту зветься сапсерфінгом. Він популярний на Гаваях. Придумали сапсерфінг фотографи для зйомок серферів. Черкаських саперів бачила наша Ірина Головка.
Весло в руки, дошка під ноги. Океанський вид спорту тепер став і дніпровським, бо для сапсерфінгу великі хвилі не потрібні. Любомир – черкаський першовідкривач. До нього про весло серфінг у місті не чули.
Випадково зовсім побачив на е, відео тижня, там, здається, в компанії GoPro, відео саме на греблі, ну, стоячи з дошкою. І зацікавило, що це за штука є. Відразу вдома там прийняли рішення, що треба е, з сімейного бюджету, власне, все пустити на цю дошку. І зовсім про це не пошкодували.
Стати на дошку, каже, легко, важче втриматися, та головне не боятися, і водна стихія тоді підкориться.
Навчився з першого разу і якось е, дуже самовпевнено повівся, відразу скочив на дошку, зрозумів, що виходить, і погріб аж на середину Дніпра, але там був так добряче плюхнувся, через то тепер, е, коли десь так далеко катаю, то вдягаю жилет обов'язково.
Така дошка коштує близько двох тисяч доларів та варта своїх грошей, каже черкаський сапер.
Ну, дошка поміщається в отакий от, е, рюкзак спеціальний для її переноски.
У родині Музиченків вже всі стоять на дошці. Саперами-професіоналами поки себе не називають. Трьохрічний Макар місяць тому сів на дошку. Тепер для нього це найкраща розвага. Говорити на камеру соромиться, зате показує, як далеко вже запливали.
Декілька тижнів тому, напевно, спробували разом всією сім'єю. Сподобалось. Ми раніше пробували на байдарках сплавлятися також сім'єю, а це щось новеньке, цікавеньке.
Відчуття цікаво, свобода, простір, вода стихія.
Новий вид спорту тестує на собі й наш оператор. Дошка йому підкорилася, враження від краєвидів переказує просто неймовірні. Юлія Кропива, Ірина Головка, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.